А хто нам обіцяв закінчення війни за 24 години?
Трамп.
Нам він нічого не обіцяв.
Ну, ми сприйняли це як особисту обіцянку. Окей, він обіцяв світу.
А не треба сприймати те, що нас не стосується. Він обіцяв власним виборцям, обіцяв власним виборцям. Так він перед виборцями буде відповідати за це. Далі щодо санкцій, те саме. Трамп не спілкується з українцями. Українці нарешті повинні зрозуміти це. Він спілкується з власними виборцями, перед ними він буде відповідати. В принципі, тиск на нього і так здійснюється, в тому числі і на республіканську партію, тому що і громадська думка на боці України і точно не на боці Росії. Тиск іде на консервативну партію, що вони виглядають відвертими слабаками. Вони це теж відчувають там, і тому там Ліндсі Грем тисне з цим законопроектом і багато чого іншому. Тому це проблема Трампа. Тут час.